Всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні ми граємо Стендофф. Так, заходимо. Інвентар у нас, правда, не дуже такий. Знаєте, 5 голд. Та скільки? 0,79 ок. Так. Будемо поки що. Давайте союзник. Заходимо, заходимо. Та давай швидше. Нарешті почула мене. Надіюся, ми виграємо. Слава Богу, що тімейт не АФК. У мене вже куча раз було, що тімейт АФК. І ні разу той. І за нього ми ні разу не вигравали. Але останні два матчі, той те, що я викладував тоді, і який я зараз, слава Богу, той. Вони два не були АФК. Коли я, в принципі, не знімаю, вони вічно АФКчать. То сам смисл. Мені що, треба кожен раз знімати відео? Кожен раз, коли я хочу поіграти союзники? Логічно. Опа, видно воно. Зараз подивимося, куди він побіжить. І сюди побіг. Ой, перезарядка. <coughs> Ну реально, бро. Уровень 345. Який 345? 36.
Дай. Бро, на що ти мене вбиваєш? До речі, хто хоче сходку, пишіть комент в коментах ID і будемо робити сходку. Окей? Буде сходка. Пишіть ID в коментах, і в короткому відео я покажу, на яку годину і в який день буде сходка. Ні, ну така катка мені сподобалася. Надіюсь, сходка не відміниться. Вау! Ми виграли перший раунд у житті. Уху. Як радісно. Та ё-моё. Першого завалив. А як мені тепер його? Ура, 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 ура. Ні, ну що мені вона. Я так кожен раз буду вставати сюди і їх так кілт. Я буду легенько дивитися. Зашибись. Класно. Ні. Нам треба підтягатися. Досягатися. Піксель в мене стане.
Двох зразу в хедшот вбив. Двох в хедшот. Не, ну я розумію одного, а другого. Коротше. А на той раз іду на закладку. До речі, чому ви на там тому відео не лишали айдішки? Я б зразу на це відео той зробив на це відео сходку. Ну, як ви не лишали, то значить, чому сходка мала бути? Хтось вийшов? Чи мені побачили? Ні. Жиза. У нього жиза. Чисто я коли хочу той. Коли хочу закласти бомбу. Такий пи-пи-пи, а мене. Ні, то реально жиза. Жиза, ну. Жиза. Жиза рівень 100. Да-да-да. А, до речі, чого я не закупився? Я забув закупитись. І за моєї тупості ми програли. Просить гранату. Просив, просив, бери. Бери. Зараз в крису вдарю. Не головне. Скін не головне. Головна сила в зброї. Ні, ну ми вже рівняємося. Хотів закласти бомбу, гадіна така. Ні, дуже хочу шоколадку. Я дуже хочу шоколадку.
А, не замітив. Не треба було гранати кидати. Просто ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Зараз буде їм покарання, напевно, що. Я не знаю. Я просто не знаю. Боже ти мій. Ми програли. З таким тімейтом ми точно зараз програємо. Він не закупився. Який раз він вже не закупляється? Якщо він зараз програє, то кінець. Дякую, тімейт. Вроді професіонал маленький, а я граю говнянський. І на цьому кінець.